Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. тридцять першого грудня у нашому місті стартував конкурс на підтримку книговидання про Вінницю. Оголосила його Вінницька міська рада в рамках одноіменної програми. Конкурс проводиться вперше. Його мета – стимулювати видання якісних книжок, які популяризують історію і культуру Вінниці, а також внесок вінничан у розвиток регіону й України в цілому. Тож детальніше про умови конкурсу, часові межі і про те, на що можуть розраховувати переможці, у нашій розмові із директором департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександром Вешелені.
Доброго дня.
Вітаю, пане Олександр. Давайте кілька слів для початку взагалі про саму програму, в рамках якої відбувається конкурс, тому що, наскільки я знаю, програму було прийнято наприкінці минулого року, так? Чому взагалі з'явилася потреба у ній і що вона, ну, на що вона розрахована, скажімо так.
Міська програма підтримки книговидання про Вінницю <clears throat> дійсно з'явилася вперше в нашому місті. До того зусиллями обласної військової адміністрації, державної адміністрації проводився і проводиться частково ще конкурс підтримки місцевих авторів, але там подаються автори, власне, і подаються різні жанри, різні теми. Натомість є певні обмеження, зокрема через те, що сто відсотків накладу фінансується з бюджету, ці книжки не можна реалізовувати в книготоргівельній мережі. В нашому ж випадку для міста Вінниці, для нашої громади дуже важливо все-таки запустити такий механізм додаткового просування іміджу міста, як якісні книжки про місто різними мовами, різних жанрів, на різні аудиторії. І, на жаль, за всі ці роки, навіть коли працює департамент, дуже мало на ринку, безпосередньо на книжковому ринку, в сенсі тому, що е, об'єднує гравців, а не тому, що базар, та? Тобто на ринку, на жаль, відсутні, практично відсутні якісні видання, подарункові, художні, наукові, науково-популярні, путівники так само про наше місто. Хоча потенціал у нас величезний, у нас чудовий пул авторів старшого покоління, молодших початківців, письменників, краєзнавців, просто творчих людей. І ми розуміємо, що книговидання і писання книжок, і їхній дизайн, ілюстрування – це частина, ну, так званої креативної економіки.
яка насправді базується на такій високій доданій вартості, на тому, що люди готові винагороджувати авторів. Тобто ми говоримо про те, що місто Вінниця могло би мати на сьогодні вже більшу пропозицію, але, на жаль, ми живемо ще й в кризові часи. І, власне, книговидання на Вінниччині дуже різко впало по тиражах, по найменуваннях, зокрема й тому, що раніше більшість книжок видавалася в основному коштом самих авторів, або принаймні з тих джерел, які, ну, зараз просто переспрямовуються на інші нагальніші потреби. Водночас ми бачимо, наскільки українці в умовах війни інтенсивно читають, купують книжки, і це не може не радувати, не може нас не спонукати все-таки підтримати цей сектор саме в місті Вінниці. Саму програму ми розробляли відповідно до е, ідей, які закладалися в туристичну стратегію, тобто саме книжка як інструмент просування іміджу міста, попри те, що ми живемо в цифрову епоху, практично завжди і туристи, і так само, коли ми зустрічаємо гостей делегації, вони запитують про книжки. Е, тому, ну, це така інтервенція в хорошому сенсі, таке щеплення якісне, е, фінансове, що дуже цінно, і це в першу чергу заслуга і міського голови, і, і депутатів, які знайшли можливість передбачити в цьогорічному бюджеті один мільйон гривень з тим, щоб дійсно підтримати якісні видання на конкурсній основі. І, до речі, програма не тільки про книговидання, тобто про фінансування книговидання, але це також професійні заходи для розвитку екосистеми. І це промоційні заходи, це представлення книжок на різних ярмарках, виставках, подіях, в тому числі в майбутньому міжнародних, так.
Презентації різні, так.
І в перспективі ми розраховуємо, що це гасло «Читай про Вінницю», воно теж стане таким невеличким брендом, і воно спонукатиме не тільки самих вінничан цікавитися, купувати і читати книжки про наше місто.
Пане Олександре, якщо розібратися в самому конкурсі, так, то найперше, що хочеться спитати, тому що от коли я готувалася до ефіру, я так трішки пройшлася по пунктах, і наскільки я зрозуміла, це вже мають бути готові видання, тобто, можливо, це буде перевидання, наприклад, це мають бути не рукописи?
Не зовсім так. Навпаки, на відміну від обласного конкурсу, де обов'язково потрібно надсилати вже готові макети, в нашому випадку це може бути або повний рукопис, або повний макет, або його частина, мінімум двадцять відсотків.
Ага.
Тобто ми ж розуміємо, що є різні ситуації. Як ви сказали, можуть бути перевидання, але в нас теж важливо, що це видання мало виходити не, не свіжіше, ніж дев'ятнадцятий рік.
Угу.
Тобто все, що до дев'ятнадцятого, воно може подаватися на конкурс, але теж з певною аргументацією, чому ця книжка зараз потребує цього перевидання.
Е, є, звичайно, люди, які, ну, якщо так грубо казати, е, написали в шухляду і ходять і шукають, власне, можливість видати цю книжку. Але якщо це видавничий проєкт, а ми підтримуємо саме видавничі проєкти, е, то ми не вимагаємо, щоб, знаєте, оголосили конкурс і за місяць уже дайте нам двісті п'ятдесят чи триста сторінок рукопису чи, чи тексту. Безумовно, може подаватися фрагмент, і обов'язково до нього має додаватися синопсис, тобто повний опис структури видання, якщо це художнє видання сюжету, якщо це якась науково-популярна книжка, то назви розділів, про що там йдеться і так далі. Тому не, це не є конкурс рукописів, це не літературний конкурс, це конкурс підтримки книговидання видавців безпосередньо, які подають свої видавничі проєкти.
Угу. Тобто це навіть не авторів.
Ні. Ні, тому що, знову ж таки,
Бачите, от в цьому вар- вар- варто розібратися.
знову ж таки, чим ми, власне, відрізняємося від обласної програми. І це добре, тому що та програма виконує свої функції, ми виконуємо свої. Ми говоримо про те, що учасниками конкурсу міського можуть бути тільки ті суб'єкти книговидання, які зареєстровані в нашій територіальній громаді. Чому? Тому що вони, а, створюють робочі місця, і це теж така інвестиція для того, щоб фахівці, які вміють готувати і публікувати книжки, мали, ну, ресурс додатковий, принаймні, для того, щоб втримуватись на ринку. І, безумовно, це наші платники податків. Тобто, фактично, це ті кошти, які вони вже сплатили громаді, ми реінвестуємо в те, щоб вони ще більше зростали, розвивались, могли потім за рахунок виданих книжок мати обороти і вкладати ці нові кошти вже в нові видавничі проекти.
І так закінчимо на, на оцю тему тим, що, знову ж таки, в умовах конкурсу було прописано, що має вийти не менше ста примірників.
Так, так.
Тобто це має бути замовлення не менше, ніж на сто примірників.
Ну, це не просто замовлення, сам проєкт має передбачати видання не менше ста примірників одного найменування.
Ага.
Тобто, якщо це багатотомове видання, то по сто примірників кожне, щоб не створювати оце розпарування, що там одного є, а друге вже раритет теж.
Угу.
Тобто це вимога тих, тої кількості, яка має бути по завершенню на етапі звітування до тридцять першого жовтня виготовлено, ну і презентовано. І частина тридцять відсотків передана для Вінницької міської ради з метою поширення цих видань в бібліотеках, в навчальних закладах і в форм-, форматі вручення делегаціям нашим гостям.
Давайте трішки більше про жанри.
Угу.
На що, ну, принаймні, можливо, хай буде Вінницька міська рада чи ініціатори цього конкурсу, на що ви більше розраховуєте, на який жанр?
Ну, я, я трошки відмотаю.
Який, який більш затребуваний за спостереженнями?
Спочатку ми все-таки говоримо про тематику, тому що це не просто конкурс книговидання, а конкурс книговидання про Вінницю.
Угу. Ну, тематика. Про Вінницю, так.
Тобто це не будь-яка книжка вінницького автора, а тільки та, яка, і, до речі, не обов'язково вінницького автора, тут теж зазначу, Е,
Ну, тут я якось подумала, що це само собою зрозуміло. Про Вінницю.
Ні, ні, насправді ні, тому що, ну, е, хтось думає, що і подавати можуть тільки вінницькі видавництва, і автори можуть бути тільки з Вінниці. Ні, якраз є такі теми, на які можуть написати набагато краще люди ззовні, в тому числі дослідники, дослідниці. Але якщо говорити про тематику, то це видання щонайменше на тридцять відсотків обсягу має безпосередньо стосуватися Вінниці, Вінницької територіальної громади наших населених пунктів і її історії, культури, туристичної привабливості, видатних імен е, і так далі. Е, щодо жанрів, це насправді е, така ніби і широка можливість, тому що ми не обмежуємо заявки е, щодо жанрів, але ми маємо певні пріоритети. Пріоритети в двадцять п'ятому році, вони визначені теж рішенням виконавчого комітету, їх є чотири, але знову ж таки це по одному проєкту пріоритетному з кожного з цих жанрів.
Угу.
Всі інші, вони вже на загальних умовах змагаються між заявками. Отже, це по одній, сподіваємось, хоча б одній виданій книжці ілюстрованого путівника про місто і область, науково-популярного видання про видатних вінничан, вінничанок, це художнє або популярне видання для дітей молодшого середнього шкільного віку про Вінницю або видатних вінничан. І це все ми говоримо про україномовні книжки.
Ну, звичайно.
Ні, ну не зовсім звичайно, бо дехто перепитував, то це має бути двомовне, чи, чи може бути тільки, наприклад, англійською, ні, по пріоритетах.
Дивно, дивно. Три роки повномасштабної війни і ще питають, чи можна.
Ну, але хтось думав, хтось думав, що, можливо, ми тільки на експорт орієнтуємося. А от четвертий пріоритет – це вже двомовне видання українською і англійською про матеріальну або нематеріальну спадщину Вінниці. Ось ці чотири пріоритети – це чотири книжки, які будуть підняті в рейтингу на перші позиції, ті, які наберуть найбільше балів. А далі вже буде загальне змагання поміж всіх заявок.
То на що можуть розраховувати переможці? Тобто ті видавництва, друкарні, які вийдуть в переможці.
Друкарні, тут зразу зазначу, що які, ні, заявниками мають бути саме суб'єкти видавничої справи.
І, а, ну, друкарні, які працюють з видавництвами. Ага, так, ще уточнили.
Тобто вони в реєстрі книговидання мають містити оцю поміточку видання книг, а не тільки друк.
Зрозуміло.
А, ну і це треба підтвердити в заявці, власне, спроможністю, тобто показати, чи є люди, які мають досвід книговидання, а не просто загортання листочків, палітурних робіт і так далі. Е, то, власне, е, перепрошую, <laughs> запитання було, я його загубив.
А я, я вже, я вже думаю про те, що багато таких у Вінниці справді.
Е, насправді зареєстрованих суб'єктів цілих сто, але з них десять відсотків це ті видавництва, які мають в своєму портфелі видання про наше місто.
Тобто це, ну, це насправді дуже конкурентний ринок. Інша справа, що за останні роки, на жаль, вони не мали ресурсу видавати власні книжки. На що розраховувати, згадав.
Так, так.
Фінансова підтримка в рамках одного проєкту може надаватися до двохсот тисяч гривень, які мають становити не більше сімдесяти відсотків загального кошторису бюджету, тобто кошторису проєкту. Тобто це означає, що у нас є обов'язкове співфінансування тридцять відсотків або більше, які можуть бути покриті як за кошти самого заявника, так і за кошти партнера, за кошти автора, мецената. Не, ми не регламентуємо. Головне, щоб це були кошти, спрямовані на цей проєкт. А натомість ці двісті тисяч їх можна використати і спрямувати не тільки на друкарські роботи поліграфічні, але і на підготовку видання, на редактуру, коректуру, верстання, дизайн і, що найголовніше, оплату винагороди авторам. Ми вважаємо, що автори заслуговують на те, щоб теж отримувати в білу з податками, але обов'язково винагороду за їхню працю.
Ну, конкурс триває, уже триває вже тиждень десь так орієнтовно.
Так.
Чи є уже охочих, бажаючих?
Охочі є, ми це знаємо. Ми насправді цю програму і цей конкурс презентували ще декілька місяців тому. І ми розуміли, що для того, аби серйозно підготуватися до нього, люди мають завчасно зрозуміти, що вони хочуть подавати. Але ще тоді ми побачили інтерес як від видавців, так і від авторів. І, наприклад, ті автори, які наразі не знайшли свого видавця, можуть в, на нашій сторінці конкурсу «Підтримка книговидання Вінниці» на сайті міської ради знайти перелік цих активних видавництв з контактами і з ними безпосередньо зв'язуватися. В них є ще час до другого березня. І тим більше, що будь-які запитання, які є в заявників, в потенційних авторів, вони можуть адресувати до нас, департамент маркетингу міста та туризму, електронною поштою, телефоном. І загалом ми дуже зацікавлені, щоб заявок було якомога більше, бо потім експерти, ну, матимуть певну роботу серйозну, неоплачувану, на жаль, але все одно дуже відповідальну.
Поки що, принаймні.
Ну, я сподіваюся, да, що ми колись матимемо і такий ресурс, але е, важливо, щоб дійсно була конкуренція. Ми закликаємо не соромитись, пробувати себе, навіть якщо цьогоріч не вдасться, тому що є обмеження по фінансуванню, мільйон гривень, але якщо не вдасться, це не означає, що книжка є поганою і вона не матиме шанси, наприклад, наступного року, коли ми, бачачи якість потенційного видання, навіть можемо йому надати пріоритет, ну, я маю на увазі тематиці чи жанру цього.
Звичайно, ще є час, ще будемо сподіватися, що будуть надходити нові і нові проекти. З того, що вже є зараз. Можливо, вже ви щось бачили, щось, можливо, вже вразило, зацікавило.
Ну, дивіться, я є головою оргкомітету, я зобов'язаний бути безстороннім. Тому, я, ну, звичайно,
Ну, тобто, ваша думка не враховується при виборі, але суто вас, тому що, ну, якщо не знають вінничани, то я скажу і про вашу любов до книжок, і про ваше розуміння в цій справі.
абсолютно. Ну, так.
І тому от таким професійним оком, можливо, можливо, ви щось уже бачили для вас, особисто для вашої
Я нічого ще не бачив, бо заявки ще не надходили, я тільки чув, принаймні з того, що розповідали автори ще навіть два роки тому, майже коли ми проводили першу таку фокус-групову зустріч, є насправді готові рукописи дуже якісних видань про, наприклад, історії вінницьких родин, про історії пам'яток. Я вже мовчу про те, що є навіть вже не одна, з того, що я бачив в коментарях, книга рецептів подільської кухні. От, це все якраз ті теми, які для нас є цьогоріч пріоритетними. І я окремо відзначу, що на наших зустрічах, які ми проводили для потенційних авторів, найбільше, най, найжвавіше насправді реагували потенційні авторки дитячих видань, ілюстрованих, ілюстраторки, зокрема, не тільки письменники, письменниці, там, краєзнавці, але і ті, хто розуміє, що дитяча книжка – це в першу чергу продукт мистецький, і це те, що прививає любов. То ми якраз дуже розраховуємо на те, що е, такі якісні видання, вони стануть окрасою будь-якої, там, не знаю, ялинки чи подушки <laughs> на свята, а це якраз буде вже, ну, результати будуть там ближче до осені, до, до, до свят, до Миколая.
до Різдва.
Та. Тобто я сподіваюся, що ці книжки матимуть успіх. Ми будемо докладати максимум зусиль для промоції, для того, щоб про них так само розповідали і в ваших ефірах, і на вебсайтах, на блогах, де тільки завгодно.
Хай обов'язково все збудеться. Нашим слухачам нагадаю, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про конкурс на підтримку книговидання про Вінницю, який стартував тридцять першого січня і триватиме до другого березня. Гостем студії був директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелені. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.